У Ватикані помер папа римський Франциск. Перед смертю понтифік побачився з американським віце-президентом Джей Ді Венсом та виголосив великодню промову. Якими були останні слова Франциска та коли чекати на обрання нового очільника католицької церкви, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua!
Дорогі брати і сестри, щасливого Великодня!
Це були останні слова папи Франциска, виголошені з балкону храму Святого Петра у Ватикані. Далі великодню промову від його імені зачитав один із помічників. Відомо, що останньою офіційною особою, яку прийняв папа, став американський віце-президент Джей Ді Венс. У прес-службі Святого Престолу заявили, що зустріч була зовсім короткою, тривала кілька хвилин і стала приводом обмінятися великодніми побажаннями.
Hello. So good to see you.
Sua Santità, è bello vederla.
I pray for you every day. God bless you.
Ah, io prego per lei ogni giorno, che Dio la benedica.
Зустріч могла бути короткою, ймовірно, і через фізичний стан папи. Видно, що йому було складно говорити, рухатися, погляд був тьмяний і в цілому його зовнішній вигляд видавав хворобливий стан. Як відомо, Франциск тяжко перехворів і не так давно його виписали з лікарні. Кілька годин тому Джей Ді Венс лишив прощальний допис у мережі X, присвячений понтифіку.
Я щойно дізнався про смерть папи Франциска. Моє серце з мільйонами християн по всьому світу, які його любили. Я був радий бачити його вчора, хоча він, очевидно, був дуже хворий.
Папа Римський відійшов у вічність на ранок понеділка. Про його смерть сповістив кардинал Кевін Фаррелл в каплиці дому Святої Марти, це в резиденції папи Франциска.
Ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre.
Як написала італійська газета «Ля Репабліка», причиною смерті міг стати інсульт або крововилив у мозок. Відреагував на новину про смерть папи і президент Володимир Зеленський.
Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід папи Франциска. Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців.
Поховання папи Римського зазвичай відбувається через 4-6 днів після смерті на площі Святого Петра. Після прощання настає так званий період седе ваканте – вакантного престолу. У цей час управління церквою бере на себе колегія кардиналів. Протягом 15-20 днів після смерті понтифіка у Сикстинській капелі у Ватикані скликається конклав, на якому обирають наступника. У конклаві беруть участь кардинали віком до 80 років, які можуть претендувати на престол. За кандидата мають проголосувати аж 2/3 учасників. Після обрання нового папи з димаря капели підіймається білий дим, сповіщаючи про це увесь світ. А як ви ставилися до особи нинішнього папи Римського? Чим вам запам'ятався папа Франциск? Пишіть у коментарях. Стрілянина на Дніпропетровщині. Військовослужбовець з автоматом відкрив вогонь у тилу. Поцілив у цивільного із дитиною. Конфлікт зав'язався у дворі житлового будинку. Що сталося? Чому військовий взявся стріляти і хто за все відповідатиме? З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все по обіді у Великодню неділю. Місцеві мешканці Кам'янського повідомили до поліції, що невідомий у військовій формі зі зброєю відкрив стрілянину на подвір'ї. В мережі згодом з'явилось ось це відео. На кадрах видно, що за автівкою разом із цивільним чоловіком ховається хлопчик. Він теж ухиляється від зброї, а військовослужбовець тим часом направляє в іншого дорослого автомат. Після сутички вони зникли з поля зору камер спостереження. Дописувачі в соцмережах пишуть, що нібито пішли за будинок. Що відбувалося там, неясно. Також у мережі оприлюднили ще одне відео, зняте місцевими чи то з балкону, чи то з вікна, на якому видно, як компанія молодиків трощить авто. Можливо, це помста військовому, бо схоже на його авто. В поліції небагатослівні, правоохоронці підтвердили, що затримали порушника та вилучили автомат Калашникова. За їхніми даними, військовик був нетверезий. Також місцеві телеграм-пабліки поширюють інформацію, що конфлікт між чоловіками нібито був багаторічний і якось вони вже побилися. Тепер, мовляв, військовий приїхав з фронту і пообіцяв дістати свого супротивника. Є вже перші реакції на цей інцидент. Ось що написав військовослужбовець штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман».
Якщо у вас проблеми з алкоголем або наркотиками і є автомат, можете бути впевненими, обов'язково сядете у в'язницю.
Чи потрібна вам зброя? Поставте на ваги свою свободу після пройденого пекла та п'ятисекундну гордість за те, що змогли постояти за себе, краще перцевого балона ще не працювало нічого.
Люди в коментарях під цим дописом теж жваво реагують. Хтось акцентує на тому, що військовим потрібна психологічна допомога. Хтось переймається нинішнім психологічним станом дитини, яка стала свідком стрілянини і ледь не постраждала.
Це проблема будь-якої країни після війни і буде з нами на багато років.
Хлопця не захищаю ні разу, але і інша сторона не права. Залишили дитину при конфлікті, дитина при сварці отримала стрес, про автомат вже мовчу. Не кидатись було потрібно, а забирати звідтіля дитину.
Краще звертайтеся до нас, психологів, ніж до алко- чи наркоречовин, бо вони не дають допомоги, тільки забуття.
Тоді є питання і до тих, хто не прослідкував того, що військовий не здав зброю при виїзді у відпустку.
В поліції тим часом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Максимальне покарання, яке світить стрільцю, якщо його провину доведуть, до 7 років позбавлення волі. А як ви думаєте, як можна уникнути подібних сутичок між цивільними і військовими в тилу? Пишіть свої думки нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!